Привіт! Сьогодні у нас дуже гаряча тема, як почати заробляти в інстаграм. Я Віка, експерт з правильного виховання дітей. Я веду свою сторінку вже років п'ять або сім, але лише останні два роки я дійсно гарно монетизую її кожен місяць. Я набралась досвіду за попередні п'ять років, і зараз цей досвід, наче пазл, зібрався в одну єдину картину і допомагає мені заробляти більше, заробляти в задоволення, бути незалежною в декреті і заробляти лише на своїх знаннях. Я вже рік або півтора, або менше як ФОП, я офіційно приймаю платежі, і в цьому відео я хочу вам розповісти, як почати заробляти, в який момент потрібно реєструвати ФОП і що робити, якщо нема кому продавати. Поїхали! Отже, люди, які прагнуть заробляти в інстаграмі, на мій погляд, суб'єктивно діляться десь на три категорії. Люди, в яких вже є кому продавати, де є п'ятсот підписників, тисяча або дві тисячі підписників, яких дивляться десь сто, двісті, триста людей в сторіс, але вони вважають, що це мало, що так їх ніхто не купить, і, власне, продажів в них не було. Люди другої категорії, яких дивляться дуже-дуже мало, наприклад, всього сто підписників, а сторіс дивляться десять або двадцять людей, тобто практично нема людей, які змогли би купити. І люди третьої аудиторії, які не мають інстаграму, не мають сторінки, але чули, що там класно можна заробляти і щось хочуть там робити. Я розповім, як для всіх цих трьох категорій, які можуть бути дії, аби почати заробляти з мінімальними або без мінімальних вкладень. Отже, якщо ви людина третьої категорії, ви ще не маєте сторінки, ніколи не вели сторіс, ніколи не сиділи в інстаграмі, але хочете почати, то перш за все вам треба створити свою сторінку і подивитись, як там все влаштовано. Потренуватися робити сторізи, зробити так, щоб ви навчились робити читабельний текст, щоб він гарно накладався на ваші відео, на ваші картинки, потренуватись робити відео, подивитись, які формати люди використовують, як вони себе фотографують, як вони фотографують навколишній світ, підписатись на гарні круті блоги, які дають можливість реально надивленість свою розвивати якісно, а не на якісь такі блогах, які просто фотографують себе і свою голову на двадцяти історіях. І вам перш за все треба розвинути свою надивленість і свої навички робити якісно, робити класно. Паралельно ви можете подумати, що би ви хотіли розповідати людям, в чому ви зможете зекономити їм час або гроші, і які послуги або які знання ви би хотіли продавати.
Доки ви не будете знати відповідь на ці питання, продажі не почнуться. І не буде сенсу ніякого запрошувати якихось людей на вашу сторінку, тому що ви і самі не знаєте, а для чого. Ви маєте чітко розуміти, для чого люди прийдуть до вас на сторінку і що вони зможуть у вас купити. Власне, ця порада стосується і усіх інших категорій, але якщо у вас дуже мало людей, ви людина другої категорії, вас дивляться в сторіс всього десять-двадцять людей, не потрібно їх знецінювати. Це десять-двадцять дуже прогорітих до вас людей. Це, певно, ваші родичі, це, певно, люди, які вже точно знають, чим ви займаєтесь, це, певно, люди, які вже давно дивляться за тим, як ви працюєте, або що ви робите, або вони взагалі можуть не знати, що ви робите. І тоді, коли в них є вже величезний інтерес саме до вашої особистості, вам потрібно лише почати розповідати, чим ви займаєтесь. І якщо ви дуже соромитесь, ви можете або заблокувати усіх, хто буде вас засуджувати, або сказати: слухайте, у мене зараз така ситуація, я хочу почати заробляти в Інстаграм. Я ось тут і ось тут зможу зекономити ваші гроші. Я класний спеціаліст, бо в мене є ось так, ось так і ось так. Я точно не підведу своїх друзів і родичів, бо мені буде дуже соромно, якщо я вас підведу. Я точно не зроблю вам якоїсь фігні, тому що я вас поважаю, я хочу зберегти з вами спілкування. І я точно дуже сильно зараз потребую практики. Тому якщо ви, мої родичі, мої рідні, будете моїми першими клієнтами, я буду вам дуже вдячна. І з такою розповіддю ви виходите в свої сторіс і бачите, як вас ваші друзі, ваші родичі з повним розумінням, для чого ви це робите, починають купляти, починають вам допомагати. І класний лайфхак, коли ви подібну історію, ситуацію життєву побачите у якоїсь іншої людини, обов'язково її підтримайте, хоча б класним словом, хоча б підтримуючим повідомленням, тому що ви будете знати, як важко в цій ситуації вийти, сказати і попросити про допомогу. Якщо ви людина першої категорії, у вас вже є сто, двісті, триста людей, які постійно дивляться вас в сторіс, вони достатньо прогріті до вашої особистості, вони вже достатньо прогріті. Їм потрібно лише чітко сказати: я спеціаліст в цьому, я можу зекономити вам гроші в цьому, я можу зекономити ваш час і допомогти в цьому. І ось тут в мене можна це купити. Тобто ви маєте, коли люди вже максимально прогріті до вас, ви маєте чітко їм показати шлях. Ось, дивись, ти мене вже дивишся, ти мене вже любиш. А якщо ти мене дивишся просто так, і ти мене не любиш, то це брехня, <laughs> тому що неможливо за кимось слідкувати кілька років і не бути емоційно прив'язаним до цієї людини. Неможливо за кимось спостерігати кілька років, і щоб вона тобі ну прям так не подобалась. Ні, від всіх таких ми рано чи пізно відписуємось. Тому вам просто треба прокласти шлях для цих людей. Сказати: ось, я є, я це роблю, ось такі в мене є результати, ось такі в мене є знання, ось такі курси, я подивилась, прийшла, ось так я допомогла вже своїй подружці, ось так вона мені написала, а ви можете прийти до мене ось тут і ось так, першим клієнтам знижка. Все. І коли ви чітко проговорите для своїх людей, які вас вже дивляться давно, що ви робите, для чого і чому, і де у вас це можна купити, у вас почнуться перші продажі. Власне, саме так відбуваються продажі на мікроблогах, тому що люди вже прогріті, тому що вони вже вас знають, у вас класний конект з аудиторією, ви відповідаєте всім, хто вам напише, і, власне, люди вас знають саме як людину. Це найголовніше, до чого прагне кожен блогер. До того, щоб його знали як людину, а не як блогера, а не як експерта, а не як людину, яка працює кимось і кимось, а як людину, в якої є свої моральні принципи, в якої є такі обставини життя, в якої є така сім'я, така родина, така поведінка і така зовнішність, як людину. І тому наступний план, коли ви вибрались і зробили перші кроки в своїй категорії, наступний крок – це почати усі ваші гроші, які ви заробили, вкладати в таргет знов. І доки оця воронка, вкладаєш, заробляєш, вкладаєш, знов заробляєш, доки оця воронка у вас не почне постійно, якісно, сильно працювати, доки вона не почне приводити вам нових клієнтів, багато нових клієнтів, всі зароблені гроші мають вкладатися в цю воронку. Тому що якщо ми заробили гроші, витратили, ми не зробимо так, щоб через рік у нас купило ще десять тисяч людей. Тому що ми не залучили цих людей в профіль, вони не подивились нас довгий час, вони нас не полюбили, вони нас взагалі не знають, і вони в нас через рік не куплять. Тому ця воронка, вона є, вона існує, вона має продовжуватись. І, відповідно, ви маєте ставити ціни не п'ятдесят гривень за консультацію, а нормальні такі ціни, щоб у вас була можливість сплачувати таргет. Таргет нормальний за один макет – це три-п'ять доларів на день. Тому подумайте, яка сума на вашу консультацію має бути, щоб ви могли це все вивозити, навіть коли у вас продажів нема. Якщо у вас не відбуваються перші продажі, як у мене, або перші продажі за <laughs> мінімальною ціною, я ставила перші ціни, це були донати, або там п'ятнадцять гривень, або потім п'ятдесят гривень. І звісно, що на таргет мені не вистачало, тому я в якийсь момент взяла і продала свій фотоапарат і вклала всі гроші в рекламу. Я заохотила кілька тисяч людей, але я зрозуміла, коли гроші ці на рекламу у мене почали закінчуватись, це було п'ятсот доларів, я продала свій фотоапарат, і коли в мене залишились останні сто доларів, я зрозуміла, що треба щось робити, бо гроші закінчуються, а далі так не піде, далі мені нема буде чим сплачувати за той таргет. Тому я почала робити коштовні лекції, тому я підняла ціни, поставила їх на нормальному більш-менш рівні, тому я почала працювати.
Тому що коли ти розумієш, що ти вкладаєшся, що ти несеш користь людям, але ти за цю користь ще й платиш великі гроші, в тебе з'являється мотивація ставити собі нормальні ціни і не робити щось безкоштовно. Тому що безкоштовно це дуже класно, але це прямий шлях туди до вигорання, до професійного такого небажання щось більше робити і ніколи більше цим не займатися. Тому ми ставимо нормальні ціни, починаємо заробляти і не відчуваємо ніякого почуття провини, тому що ми знаємо, який в нас цінник на таргет, на взагалі просування нашої сторінки і закликання на нової аудиторії. І ми знаємо ціну на кожного нового підписника. Тому в сенсі безкоштовно. І от ми підходимо до теми, що стосується того, коли ж відкривати ФОП. І ФОП ви маєте відкривати тоді, коли ви розумієте, що ви заробляєте стабільно, що ви заробляєте постійно, що кожного місяця у вас будуть гроші на податки. Доки у вас цієї впевненості нема, це навіть каже наша влада, не відкривайте ФОП, бо ви не будете чим сплачувати податки. Борги за податками набагато гірші, аніж якісь нестабільні надходження на вашу картку. Звісно, в ідеальному світі було б класно працювати з першого місяця офіційно і максимально робити все правильно, але є реалії, і доки у вас не буде стабільного доходу щомісяця, з якого ви зможете виділяти суму на податки, до того часу краще ФОП не відкривати. Але як тільки ви прийшли до цієї стабільності, одразу відкривайте ФОП, тому що чим більша сума, тим більше ризиків. Є класний такий податковий календар, там є всі суми, там можна подивитись, скільки потрібно буде сплачувати. Одразу кажу, що якщо ви не продаєте товари на ринку, то перша категорія вам не підходить. Скоріш за все, у вас буде друга або третя категорія. І ви можете подивитись суму податків для того, щоб розуміти, яка сума доходу у вас має бути, на якій сумі ви вже зможете відкривати ФОП і заробляти офіційно. Відкривати ФОП абсолютно нескладно, ви заходите через ноутбук або через комп'ютер в Дію і все робите, там це займає хвилин п'ятнадцять. На наступний день вам вже приходить підтвердження: вітаємо, тепер ви ФОП, офіційна особа, тепер у вас є свій рахунок, тепер ви заробляєте на ту офіційну картку. І, до речі, те, що роблять багато інстаграмів, що вони надсилають, щоб доказати, що вони працюють офіційно, вони надсилають ось такий номер рахунку, ось такий опис, якому, в якому треба вказати а, всі дані банку, прізвище. І, коротше, оці всі дані це не обов'язково робити, тому що, наприклад, я завела свій ФОП у Монобанку, він підв'язаний до мого рахунку Монобанку, і все, що я можу надати людині для сплати, це номер картки. Його дуже легко скопіювати, його дуже легко вставити, але всі надходження за цим номером приходять на мою офіційну картку. Коли людина дуже багато часу витрачає на якомусь з етапів, Вона може там загубитись і вона може відкласти покупку, тому що їй десь в якомусь моменті складно стало. І тому, коли ви починаєте думати про те, щоб заробляти в інстаграмі, ви маєте починати заходити на свою сторінку, уявляючи, що ви цієї сторінки не бачили ніколи в жодному разі, і у вас є всього три-п'ять секунд на те, щоб прийняти рішення, підписатись чи не підписатись. І на ваш, на ваше рішення підписатись має впливати такий фактор, як мені тут цікаво, мені тут все зрозуміло. Якщо ви заходите на свою сторінку і ви за три-п'ять секунд не бачите, не можете прийняти цього рішення, вам щось не зрозуміло, вам щось треба вчитатись, так само ваш підписник не прийме цього рішення. Тому раз на тиждень, раз на місяць заходьте на свою сторінку, так, знаєте, з чистого аркушу. Хм, отут щось незрозуміло написано. А це хто такий? А чи є таке слово в обіході у звичайної людини? Чи вона розуміє автоматично, що це слово означає? Чи вона автоматично хоче прийти до такої людини? Бо якщо ви написали там у себе якесь дуже складне слово, назву своєї професії, але звичайні люди не чують цього слова десять разів на тиждень, то воно не закличе вам нових підписників, бо вони просто не будуть розуміти, що це, для чого це. І чим ширша ваша ніша, чим для більшої кількості людей ви можете щось зробити, чим для більшої кількості людей ви можете принести користь, тим краще, тим буде дешевший ваш підписник. Тому, на мою думку, почати заробляти в інстаграмі абсолютно не складно. Варто лише почати і варто лише уявити себе на місці цієї людини, яка буде вас купувати. Ця людина, вона має на сто відсотків розуміти, для чого, чому саме в тебе, чим ти вирізняєшся від усіх інших, в чому ти можеш зекономити мені час або гроші, як в тебе це придбати. І якщо людина губиться на якомусь з цих етапів, вона не буде вас купувати, тому що вона просто загубиться. Вона подумає, ой, блін, було б класно це купити, але немає кнопочки купити. І вона пішла собі далі і забула про ці думки. Тому ви маєте чітко прописувати весь шлях клієнта, де він може загубитись, <laughs> де він загубиться і де що можна виправити. І для того, щоб у вас пішли перші продажі, не потрібно ніякої магії, потрібно просто чітко розмовляти. Що я роблю, для чого, яку користь я можу вам дати. І ваші знання можуть бути корисними безлічі інших людей. Перестаньте їх ховати всередині себе. Потрапити на моє навчання можна за посиланням нижче, а якщо вам було корисне це відео, будь ласка, поставте вподобайку, щоб його знайшли усі люди, яким воно може принести користь. І бувайте!